Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія піде у новий великий наступ на Україну. Ворог стягує військову техніку з усієї країни. Про це заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Він назвав загрозу наступу цілком реальною. Р Ф хоче розширити географію боїв взимку навесні. Ворожа армія планує перехопити ініціативу. У них ставка або все, або нічого. Після цього етапу буде зрозуміло, хто і куди буде рухатися. Російське керівництво не відмовилося від намірів виграти війну з якимось профіцитом, сказав Подоляк. Російське керівництво не відмовилося від намірів виграти війну з якимось профіцитом, сказав Подоляк. Радник глави О П додав, що на фронті вже почалось посилення бойових дій. Нині це спостерігається на ділянці Соледар-Бахмут-Авдіївка. Бої будуть наростати в міру зміни кліматичних умов. Йдеться про ключову битву Росії, щоб перехопити ініціативу і формувати військовий порядок денний, додав Подоляк. Секретар Р Н Б О Олексій Данілов вважає, що окупант Росія готується до максимальної ескалації на війні проти України. Згідно з його прогнозом, загарбники до річниці свого повномасштабного військового вторгнення, яке відбулося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, спробують показати своєму населенню перемоги. Міністр оборони Олексій Резніков сказав, що Москва вже мобілізувала п'ятсот тисяч солдатів для війни проти України. Загарбники до двадцять четвертого лютого можуть перейти до наступу. Глава оборонного відомства припустив, що росіяни можуть масштабно атакувати на двох напрямках – на Донбасі та на півдні України. Військовий експерт Олег Жданов зробив прогноз, згідно з яким агресор Р Ф у лютому-березні збирається кинути в Україну двохсот тисяч непідготовлене військо окупантів. Росіяни намагатимуться повністю захопити Донбас. На думку Жданова, від результату цієї битви залежатимуть підсумки всієї війни. Зазначимо, російські окупанти готуються до нового великого наступу на Україну. Вони стягують сили, перекидають техніку і готуються до атаки. Росіяни будуть наступати не тільки на Донбасі. Про це в інтерв'ю главреду розповів військовослужбовець Зе Ес У, журналіст і політолог Кирило Сазонов. Він переконаний, що захоплення всієї території Донецької та Луганської областей є мінімальною метою окупантів. По реальним штурмовикам, десантурі, більш-менш виразним вагнерівцям, техніці, артилерії і кількістю особового складу Росія все-таки зосереджена на сході. Там їм простіше з логістикою, тому що можна просто гнати склади залізницею на Іловайськ і Дебальцеве. З поповненням особового складу. У мене таке відчуття, що на Донбасі зараз зосереджено все, що вони можуть по максимуму, сказав Сазонов. Військовослужбовець звернув увагу на те, що Р Ф перекинула на Донбас навіть стрілецьку бригаду з Білорусі, однак Зе Ес У не планують відступати назад. Ми тут теж зібралися битися, втомилися ловити один одного по всій лінії зіткнення і ось вирішили зустрітися в Бахмуті і остаточно розібратися, додав Сазонов. Він вважає, що окупанти намагатимуться прорватися ще й у Запорізькій, а й також у Херсонській областях. На ці напрямки вони стягують війська з Криму, там у них пристойні резерви. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.